Я вірю, що пройшли не раз ми земний шлях пізнань і зібрали у віках багато різних знань, іноді не усвідомлюємо, звідки маємо звістку, не задаємо питання, а хто я є? Коли прилетить від Бога повістка? Прийде час, постало питання, відповідь не за горами, швидко летить із простору, головне, чи буде піймана нами. Щоб зловити просту відповідь на головні питання долі, маємо змінити погляду на шлях до тризни, на плоди на своєму полі, знайти свою стежку душі, прийти до її джерела, розкрити до належного терміну те, що давалось на долю сповна. Спочатку згадати про те, що є в душі в підвалах, підняти в пам'яті і прочитати, що записано в карми журналах, адаптувати і застосувати досвід минулих втілень в сьогодення, виправити гріхи, зрозуміти душі откровення, піднятись по спіралі вгору, не сповзти донизу по схилам і на новому життєвому етапі розправити свої крила. Нова епоха приходить у наше життя, наповнює простір світлом, знаннями, надією. Тож сміливо крокуйте вперед, відкривайте сповна, щоб наповнити серце і душу новими мріями. Будьте мудрі і будьте щасливі!